Родичів в неї нема, живе вона одна, одна і ну, до людей особо, особливо то вона й не хоче.
До селища дороги немає, їхати доводиться через зорані поля. За ними в безлюдному селі живе остання його жителька. Суспільне знімало про неї репортаж рік тому.
Не олійчику, не сахарцю, це ж саме головне. А мені не можна нічого купити, кроме хлібця.
Жінка у шістдесят чотири роки не отримувала пенсію, бо їй не вистачало трудового стажу. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого їй виповнилось шістдесят п'ять, і вона б мала отримати соціальну пенсію, але не отримала.
Так як не вклеєна фотографія в сорок п'ять років, паспорт в неї не дійсний. І у пенсійному ми не можемо оформити їй цю соціальну допомогу. На всі мої пропозиції, щоб з'їздити в Корюківку і оформити паспорт, вона відмовляється.
Галявина перед селищем зрита дикими свинями. Тут прощаємось зі старостою і далі вирішуємо йти без супроводу.
Далі до селища взагалі неможливо їхати машиною, тому йдемо пішки, сподіваємося, що знайдемо там єдину жительку села.
Це єдина й остання жителька селища Ганна Войток. Вона живе тут сама останніх одинадцять років. Жінці доводиться косити, щоб не заростало навколо городу та на корм козам. Город жінка скопала лопатою.
Оце я сама за місяць посадила. Каменьком лопату поташу і копаю. Прокопаю, прокопаю, тоді посаджу, тоді закидаю знову.
Кози та городина – це все, з чого вона харчується. На городі посадила картоплю.
Вона мені картошка сяє, якщо б мені пенсія хороша йшла, так я б чхала, я б трошки посадила в таку вузеньку полоску і хватить з мене. У позапрошлому году сніг вивалив, я не ходила за хлібом, не ходила, пойміть мене правильно, так я на бульбинці жила. Так мені ж треба не хоча стільки садити, уроди не вроди. Посаджу, а тоді уже жука трохи поганяю, хто дасть на жука. Усі казали, десять соток тут.
Єдиний постійний її дохід – виплати за оренду землі. Живе на ці гроші. По хліб та продукти ходить до магазину у найближчому селі Жадовому. Доходить туди за півтори-дві години.
Кілометрів шість-п'ять до Жадова мені. Якщо в круговую, так буде й сім. Раз у тиждень я ходжу, хлопчики, за хлібом. Хліб удорожав, що далі був по двадцять три, тепер по двадцять чотири буханка. Оце кабани парили, вода і не повидихали. Кабанов не боюся, вовку боюсь. Вовки по, по весні, по ранньої йшла з того краю. Чого я пройшла? Подивіться на кладбище чи що.
Іду назад. П'ятеро вовку, да чорні, бодай я не подохли. Багатьох що п'ять муштук насчитала. І їх дзвинули через те. Вийшли на дорогу, а я стала кричати тюга, тюга, і вони їх дзвинули через те, через дорогу і е, туди кущами.
Селище село на одну вулицю, її протяжність близько кілометра, обабіч у хащах покинуті будинки.
Тут було п'ятдесят дворов аж, а потім стало тридцять.
За...
тридцять це при мені вже було, як я тут працювала. А потім уже зарослі пішли кругом. І стали люди всі відмирати, хто виїжджать куди, і все, і я осталась одна.
Угу.
Найпомітніша будівля в селі – магазин.
Я тут пользуюся, це сіно тут кладу. Хочете, відкрию, побачите.
А ви тут взагалі щось купували в цьому магазині?
Да, ходила я сюди в магазин. Матка ходила.
Там, де були прилавки, тепер сіно на зиму для кіз.
Постілкою ношу і вкладаю. Це кладовка була. А тут дрова це в мене.
Окрім дров та сіна, в магазині зберігає листя козам на підстилку. У цій хаті Ганна живе сама майже двадцять років, відтоді, як померла її мати.
Ну, йдіть, хочете, йдіть у хату у мене.
Ну, якщо можна, то хочемо.
Хата тільки негодна, у мене барахла утаку. Сумота й страхота. Тут тісно у мене в хаті. Світу я не палю, тому що я жалію гроші, що в мене там гроші від пая. Тільки на хлібиночку я голодую. Я полізу десь на печі паспорт. Я вам покажу паспорт, як їм не гріх придиратися за той паспорт. Ось той світ.
Жінка показує свій паспорт, який наразі вважається недійсним.
У сорок три мов поміняла. Тепер придирається, що треба фотографія.
Їхати до райцентру вклеювати фото жінка не хоче, каже, боїться, бо з юності не була у місті.
Я ж там як пень, не, не, не понімаю ж Карукавки, ти я її у- проїжджала тільки автобусом, а я ж її не була там і не знаю, де воно там Карукавка, паспортний стол, та і, і зайти, щоб і, і сфотографували, і вже чи зразу наклеїть, чи, чи я не знаю, мені ж десять разів не їздить.
Що треба зробити, щоб ви поїхали в Корюково оформили?
Журналістам Суспільного таки вдалося вмовити Ганну Войток поїхати вклеїти фото.
Раз ви побули вже, я поїду.
Так.
Побули, значить, поїду.
У коли, в який день?
Ну, у вівторок. Все. Тільки я ж не знав, чи я управлюся, щоб хоч трохи голову всю помити, а то жирний волос тут.
третього червня староста Сергій Помазок на авто відвіз пані Ганну до Корюківки.
Ганну звозив, сфотографували, паспорт буде через місяць.
Після отримання паспорта жінці оформлять соціальну пенсію, сказав староста. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.